Громада попрощалась з Євгенієм Горбатим, бійцем «АЗОВу», який загинув внаслідок теракту в Оленівці 28 липня 2022 року. З дня трагедії минув майже рік. Весь цей час, не маючи переконливих доказів гибелі Євгенія, родина бійця сподівалась, що він живий. Втім, результати ДНК-експертизи не залишили сумнівів – 99,5% збігу.
І сподівався до останнього моменту, що він десь знаходиться або в полоні, але живий. Але, на жаль, сталося так, як сталося. Слава нашому герою Євгенію. Земля йому хай буде пухом.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають.
Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава!
Євгеній Горбатий народився на Херсонщині у 1993 році. Згодом з родиною переїхав на Житомирщину. Коростенці знають Женю як спортсмена і тренера. Він працював у залі «Вітамін». У 2020 році чоловік проміняв штангу на зброю, вступивши до «Азову». Ось як його згадують друзі.
Де з'являється Женя, там з'являється свято, посмішки, гарний настрій. Женька завжди такий був. Він навіть якісь, якщо є проблеми в житті в нього або в мене були, він їх вирішував, казав: так, не падай духом, все зробимо, все буде добре.
Близькі Євгенія до останнього не падали духом, хоч з перших днів повномасштабного вторгнення чоловік був в епіцентрі подій. Спочатку оборона Маріуполя, потім Азовсталі, де бойові дії тривали з 18 березня до 20 травня, у повному оточенні в умовах дефіциту їжі, води, ліків. Тим часом окупаційні війська намагались штурмувати завод та зрівняти його із землею. Поки весь світ спостерігав за цими кадрами, наречена Жені була з ним на зв'язку.
Якщо не було з ним зв'язку, він просив хлопців, мені хлопці телефонували або передавали його повідомлення, те, що з ним все добре. Але він дуже сильно, будучи на Азовсталі, пошкодив свою спину. Він був також в госпіталі, його капали, його лікували. В його не було навіть змоги вже одягнути бронежилет.
Ось такі фото отримувала Олена від нареченого з Азовсталі, яка, за її словами, стала для захисників і фортецею, і пасткою.
Про полон вони навіть не розмовляли. Але вони вийшли під всі гарантії, яких просто ніхто не дотримався. А це якби була евакуація з подальшим обміном.
З 16 по 20 травня понад 2000 українських захисників у кілька етапів вийшли з металургійного заводу «Азовсталь» після 86 днів оборони Маріуполя та потрапили у російський полон. Ці кадри облетіли світ. Олена передивлялась їх сотні разів, втім Женю на них не знайшла. Згодом він вийшов на зв'язок.
Він мені потім набрав і сказав, що ось тепер в мене є надія, що я до тебе приїду.
Тому що на Азовсталі цієї надії не було.
Євгеній знаходився на території виправної колонії в Оленівці, де у ніч на 29 липня було скоєно теракт, в результаті якого було вбито близько 50 людей. Окупанти надали списки жертв, серед них було ім'я нашого земляка. Ви вірите в ці списки взагалі?
Ні. Я їм не вірю. Я знаю точно <laughs> один випадок, що хлопець, який є в тих списках, він живий.
Майже рік сподівань і боротьби Олена брала участь у мітингах та акціях, збирала кошти на встановлення по місту білбордів, як нагадування про захисників Маріуполя, які досі у полоні. Тим часом українська сторона прийняла рештки жертв теракту. Після тривалих експертиз родина Жені отримала підтвердження – він дійсно загинув.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся я в тобі.
І розплинуся я в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україно!
Понад усе!
Україно!
Понад усе!
Україно!
Понад усе!
По молитві.
Він нас вибрав своїми друзями, він жив на нашій землі і продовжить жити у наших серцях і наших душах.
Він був чудовим воїном. Він прийшов до нас 3 роки тому. Він відразу почав вистроювати відносини з друзями, з хлопцями, з побратимами, і це в нього добре вийшло, бо кожен був готовий з ним йти будь-куди. Я хочу сказати, що в кожному бою хлопці будуть мстити. Ми пишаємося тим, що знайомі з ним, тим, що служили разом.
Десятки виконаних бойових задач, десятки вбитих ворогів. Під час оборони Маріуполю Євген до останнього вів бій з противником. Неодноразово добровільно викликався на евакуацію наших ранених або двохсотих наших побратимів. Противник ним дістав його. Дістав його підступним дуже шляхом, на Оленівці, підривом. Наша зараз задача, як військових, помститися ворогу за Євгена і десятки інших хлопців наших, яких противник підступно забрав життя. Помстимося!
Україна проводжає своїх воїнів в останню путь як героїв. Живі коридори пам'яті зустрічали Женю у селі Поліське, де його відспівували у Свято-Михайлівському храмі.
На колінах зустрічали бійця у селі Вигів, там його поховали. Над могилою Євгена два прапори – Азов, Оленівка. Фото, на якому чоловіку назавжди 29 років. Вічна пам'ять герою.